Доброго чудового ранку. Бачу, вам такий формат зайшов. Ви кажете, щоб ми знімали, тому сьогодні познімаємо. Що ми будемо робити цікавого? В планах нас розібрати цей раз ялинку нарешті, вже повністю, тому що ми частину вже завезли з дитячої кімнати, а з головної кімнати ні. Тому потрібно головну ялинку <laughs> нашої квартири завести. І хочемо ще сьогодні, я хочу з'їздити на манікюр, оновити свої нігті, покажу, як це все відбувається. І бачу ваші питання, точніше, бачу, що ви пишете, щоб Ілля познімав вам відео про датчики. Це цікаво, тому Ілля познімає вам ці відео, але на наступному тижні, коли не буде дітей. Тому що діти будуть бігати, вони щось як відчувають, вони відчувають зразу, що починаємо щось знімати, хочемо робити, і починають бігати, просити, пищати, їсти, пити сімсот разів. Тому дітей не буде, ми спокійно це все знімемо, пояснимо, бо це потрібно робити так, спокійно, в тиші, щоб нічого не пропустити. І бачу ваші питання стосовно свого догляду, що мені подобається, що мені не подобається, на це обов'язково я також зверну вашу увагу. Тому доброго чудового раночку, всім гарного дня, погнали дивитися наше нове відео. Все, іграшки зібрали, зараз ще ялинку запакуємо і до побачення до наступного року. Погрузили ми нашу ялиночку.
Нарешті.
Нарешті. Ілля каже, треба шукати якусь цю, як ти сказав?
Альтернативу.
Альтернативу, да, точно.
Може, в когось є якийсь варіант.
<laughs> Кажи.
Ялинку привозити. Дивіться, вам один е, бізнес-ідея одна. Що відкриваєте ФОПа чи якусь фірму е, з орендою ялинок. Але це доставка, зборка, потім е, да, вже там через два тижні забирається.
Забрати і убрати, да. Ми будемо перші клієнти.
Да, і зразу ж у вас буде запитів, ну, куча, тому що це возити, розбери, собери, занеси, купи.
Купи.
Ну, купи це, хто купив, то є. Ну, це просто якийсь жах. Я вже е, перше, це в мене було з ялинкою, це тільки машину взявши до цього салона, там, ну, небагато часу пройшло, наче цю ялинку пхати в багажник. Вона подерла мені фарбу. Друга ялинка, потім вже щось, щось два роки вже брав ялинку з гаража, везли, куртку порвав свою улюблену. Коротше, це
Ми ще тоді їхали, а е, обстріли були.
вже обстріли, ракети.
Боже, ці ракети летять, істребітелі летять над головою, воно все шумить, все взривається.
Давай, моргай уже, ну що ж ти?
Ми цю ялинку несемо, Ілля куртку порвав. Ми переживаємо за куртку, всі на нервах. <laughs> Ото було, звісно. Нам, так ми переживали за ту куртку, що нас даже, нам всі дзвонять, кажуть, ви бачили, що робиться? А ми кажемо, ми не бачили, бо Ілля куртку порвав. <laughs> Ми тільки чули.
Це така була шутка-минутка для українців, ви ж самі <laughs> розумієте, що обстріл не обстріл, а коли треба ялинку завозити в гараж, і ти вже настроївся і запакував, ти її в будь-якому випадку везеш. Ой, ось таке. Ти, Ілля, вже одну частину завозив. <laughs> З дитячої теж таку велику коробку. Тепер несе ці всі ялинки. Я їх запаковувала сьогодні, запаковувала. Переживаю, що вони в цьому гаражу не поцейкалися. У нас гараж пустий, гарненький.
Да, пусти.
Ну, почти пустий чому. Тут теж, дивіться, в мене і коляски, і Маркін якийсь цей велосипедик. Вон тут, я теж йолок понакидала, колеса стоять. Все, Еля? Їдемо? Я мені каже, на що ти вийшла з машини? Я кажу, мені ж тебе треба зняти. Хай люди бачать, що він говорить, що він добрий. <laughs> Щоб люди бачили, що ти добрий, а не депутат. От золотий чоловік пішов заправлятися і приніс мені каву. Я навіть не просила. Що за золота людина? <laughs> Але Ілля знає, що я чекаю все одно, як на цьому, на якомусь е, рівні, як це, подсознання, не знаю. Я згадала, на підсвідомому рівні. <laughs> Я завжди чекаю. Знаєте, якщо дівчата вам кажуть, е, що нічого не потрібно, це значить, що потрібно. Якщо кажуть, що потрібно, то тим більше <laughs> потрібно. Обов'язково щось потрібно. Якщо ви йдете на заправку, потрібно обов'язково щось принести. Тому лайфхак от від чоловіка, да? Як зробити жінку щасливою? Принести просто каву. От.
За шістдесят гривень.
За шістдесят, як зробити жінку щасливою за шістдесят гривень? <laughs> Принести каву. Ось так. Все. Тепер можна їхати Марка зі школи забирати. Тільки знаєте, про що чоловік забув? Про трубочку. Я не люблю з цієї штуки пити, я люблю пити з трубочки, але ладно, уже. Ми можемо пробачити це, <laughs> цей момент. До речі, ви кажете, познімати щось про Вінницю цікаве. Знаєте, мені здається, от як людина, яка все життя живе в Вінниці, яка тут народилася, мені це, мабуть, саме максимально тяжкіше. Чому? Тому що я не дивлюся це зі сторони туриста, наприклад. Тому що в інших містах я приїжджаю як турист, я можу вам показати щось цікаве, те, що вважаю, буде класним, якщо ви приїдете. В Вінниці не то, що цього немає, просто мені, з моєї сторони, це тяжкіше. Я знаю місця класні, я знаю, я не можу сказати, що я знаю прям все, але знаю багато місць туристичних, такі, які потрібно приїхати. Але я хочу їх показати з гарної сторони, щоб це було гарно, яскраво, щоб ви також захотіли приїхати. Зараз я в Вінниці ось цією погодою, коли немає сонця і коли воно було останній раз, я вже не пам'ятаю, не хочу знімати цю таку Сумну картинку, хочу, щоб це було яскраво, гарно, і щоб ви подивилися, сказали, клас, потрібно приїхати в Вінницю, а не подивилися, сказали, ну щось ти якось сама ходиш, таке лице в тебе недовольне, і погода вся така е, не дуже гарна. І коли сонця немає, взагалі воно все не гарне, тому що воно якесь таке тьмяне, е, на деревах немає листя, нічого немає, і оця от погода вся, ворони над головами <laughs> літають постійно. То якось не хочеться цю таку гнітущу обстановку, хочеться гарно, щоб ви подивилися, сказали, клас, я їду сюди відпочити, зніму там готель на одну добу чи дві, поїду класно, поїм, погуляю, тому я якось це все, мені це потрібно організувати. Якщо я їду, наприклад, в Карпати чи ще кудись, я не продумовую, що я буду робити наперед. Я вам чесно скажу, я не пишу ніякого сценарію там чи ще щось. Я знімаю одразу в моменті, тому я буває і слова плутаю, і ще щось не то говорю, тому що я знімаю це все одразу. Немає в мене другого шансу, з дітьми взагалі ніякого немає, я так от як зняла, так і є. А в Вінниці я хочу продумати те, що я хочу вам показати, те, що вам буде цікаво як туристу. Ось так. Зібралася я, їду на нігті. Знаю, що куча просто коментарів, що для чого тобі такі нігті, нам такі не подобаються, як можна з такими ходити? Я розумію, кому не подобається, той такі не робить. Це ж ніхто нікого не заставляє, нікому не каже, робіть тільки такі нігті, як в мене. Вони там супер для вас зручні будуть ще щось. Я розумію, вам незручно, ви не носите. Особисто мені дуже сильно зручно, я не можу інші, тому що навіть в мене от ніготь може поламатися, і в мене, коли його немає, в мене таке відчуття, що я просто без пальця. Я от звикла, і мені так дуже-дуже зручно, і так мені подобається. І, до речі, з приводу манікюра, дивіться, в мене завжди одного кольору. Я раніше робила різні кожен, там скільки я ходжу, три-три з половиною тижні, але щось мені якось набридло, воно мені, я зроблю, потім воно мені заважає там через день, через два. Тому я якось перейшла на ось такий, і вже, мабуть, роки півтора, можливо, два, роблю тільки ось такого кольору, мені так більше всього подобається. Тому ось так, до речі, у себе, у, у моєї, мого майстра манікюра, е, я, вона каже, що я такий один <laughs> клієнт, хто робить ось такі довгі нігті. Всі інші роблять короткі. Тому, дівчата, пишіть, хто робить які нігті, кому подобаються довгі, кому короткі, і чи міняєте ви манікюри кожних три тижні, чи так як я, от зробила одного кольору і завжди ось так от, тільки так, тому що інший просто набридає. А от якось один мені не набридає, а от коли кожного разу інший, мені воно починає дуже сильно муляти. Вже зробили мені каву. Зараз будуть ремонтувати мені нігтики, тому що в мене є два поломаних. Доведеться їх знімати і робити нові. А потім скажете, що в Вінниці сніга нема, от він де весь. <laughs> Весь у Світи на руках.
Боже, які пальці, як ці, як сосиски, <laughs> коротенькі. То ти мене не знаю, як я ходила, це ужас. Ні, тільки довгі. Новесенькі, гарнесенькі, ціленькі. Краса. Отак. Купили ми цього кашпо. Тут є такий от горшок всередині, а в ньому нема дирочок. То Іллі зараз доведеться їх робити. <laughs>
Ну, дай їсти.
Даю. <laughs> Ось ми і пересадили вазон. Він прям ожив, <laughs> мені здається, одразу. Супер все вийшло, все вийшло так, як ми хотіли. Трішки землі насипали, але вже все прибралося. Але дивіться, як класно. Він дуже великий, але добре, що ми його пересадили, встигли, поки він не закінчився, скажімо так. Тому що я дуже за це переживала, що він на мене не образився, що я його не пересаджу і не почав гнити. Бо я була колись купляла такий самий, думала поставити його з іншої сторони, а він взяв і згнив. Тому ось цю юку я дуже бережу. В Ведмежій горі до олів'є мені дали ось такого от рака. Ну, як прикрасу, звісно. Можна було, звісно, його з'їсти, але він такий маленький, не було чого їсти. Ми з хлопців прикалувалися з цим раком, і вони його вирішили, точніше, ми вирішили його забрати з собою, щоб він у нас вдома жив, він вже підсох, засохся, він легенький. О, дивіться, ножка відпала. Він легенький такий, хлопці тепер з ним граються, бігають від нього, від цього краба, його бояться. Їм дуже весело, коли ми за ним ганяємося, вони думають, що краб їх щипає, і хлопці думають, що він живий. Тому ось такий ми сувенір з собою з Карпат цього разу привезли. Він так ще класно засох, і він взагалі не, ніякого запаху від нього немає. Такий прикольний, гладенький. Дивіться. Отакий сувенір з Карпат цього разу. До речі, про раків. Ми як були в Карпатах, я бачила, що в Буковелі дуже багато цих точок. Там раки написано, так на ньому і написано раки, просто рак намальований. Чомусь ми там не заїжджали, але бачу там багато людей, бачила, там в банках, мабуть, продається е, м'ясо раків, я так розумію, а може і не тільки раків. Е, ми щось так і не заїхали, але вирішили стати в е, Татарові, е, встати напроти око, там також є раки. Ми зайшли туди, думали, що там і в банках, а там, оказується, живі раки. Вони їх при вас там готують, спакують вам такі відерця, ви можете їх з собою забрати і поїсти. Будете знати, що в Карпатах також є раки. Були такі величенькі, гарненькі, свіженькі, вони всі живі, при вас же їх е, всіх варять. Але Ілля каже, нам зараз гидзьо їхати туди-сюди, вони будуть холодні, а ведмежі немає як їх нагріти, що немає ніякого сенсу, тому ми їх не взяли. Але як ви будете, обов'язково візьміть і скажіть нам, як ваші емоції <laughs> після цього, смачні вони, не смачні, є там в них нормальне м'ясо чи немає. Чомусь ми так і не спробували. Я надію, що наступного разу ми спробуємо. А цього разу ми, до речі, ще хотіли заїхати, зловити форель, але в нас так і не вийшло. Ілля там що родить Лего. Але в нас так і не вийшло, але потрібно буде також заїхати. Дуже зручно, якщо ви живете десь в якійсь садибі, ви можете взяти форель, там зловити і там її не готувати, а самим приготувати. Або можете там на місці. В принципі, мені здається, всюди, де форель можна ловити, там всюди можна її і готувати, щоб одразу при вас приготували і ви її з собою забрали. Але, якщо чесно, це таке задоволення, мабуть, на декілька хвилин, тому що ми приїжджали були з дітьми ще, мабуть, роки два назад чи три, літом, то це зайняло хвилини дві, мабуть, три. Просто вудочку тільки закинули, ми одразу дістали. Закинули вудочку, одразу дістали. Нам потрібно було всього дві рибини, тому це зайняло буквально декілька хвилин, поки нам її спакували і все ми її забрали. Тому будете знати також. І хто ловив там рибу в Карпатах, можливо, у вас є якісь номерочки класні, такого класного місця, де можна і половити. Чи знаєте якісь контакти, там, можливо, сторінки в Інстаграмі, також пишіть, наступного разу будемо їхати. Хочеться подивитися, де можна її зловити, можливо, є щось таке от саме цікаве. Не просто зловити і приготувати, а от щось прикольне таке. Якщо знаєте, то обов'язково пишіть. Діти, дивіться, кого вам винесу.
А!
Страшно?
Мама, ні.
А чо? Марк, дивись, взагалі не боїться. А ти чо боїшся? Як його звати?
Краб.
Краб так і звати? То це рак. Його звати Рак чи Краб?
Давай рак назвай.
Рак-краб давай назвемо його.
Не, давай містер Краб.
Містер Краб? <laughs> Хорошо, буде містер Краб. Буде в нас жити?
Ну да.
Да? Ну, хорошо.
Не викидайте на свалку.
<laughs> Добре. Не викинемо, тільки на мусорку.
Не викидайте на мусорку.
Окей.
А це команда Роналдо.
Розкажіть, що у вас сьогодні?
Це команда Роналдо.
П'ятниця, да?
Так.
А в п'ятницю на що? День телефона і планшета, да?
А це кедр.
Хлопців не відірвати. Вони нарешті дочекалися, що будуть гратися.
Да, хлопці?
Да.
Угу. Відпочивають.
Быстрее. И
А на цій чудовій ноті будемо з вами прощатися. Надіюсь, сьогоднішній ваш день пройде просто чудово. Тим більше це вихідний день. Ви його проведете з, або з сім'єю, або з своїми коханими людьми, якими близькі до вашого серця. Тому гарного вам дня, а з вами зустрінемося вже в новому відео. Не забувайте про лайки та коментарі. Це дуже важливо. Бувайте і гарного вам та насиченого дня.